Дії апостолів, 19 розділ. І сталося, що коли Аполлос перебував у Коринті, то Павло, перейшовши горішні країни, прибув до Ефесу і деяких учнів знайшов. Та й спитав їх, чи ви Духа Святого одержали, як увірували. А вони відказали йому: та ми навіть не чули, чи є Дух Святий. І він запитав: тож у що ви хрестилися? Вони ж відказали: в Іванове хрещення. І промовив Павло: та ж Іван хрестив хрещенням на покаяння, говорячи людям, щоб вірили в того, хто прийде по ньому, цебто в Ісуса. Як почули ж оце, то хрестились вони в ім'я Господа Ісуса. А коли Павло руки на них поклав, то зійшов на них Дух Святий, і різними мовами стали вони промовляти та пророкувати. А всіх їх було чоловік з 12. А до синагоги ввійшовши, промовляв він відважно, 3 місяці про Боже царство, навчаючи та переконуючи. А коли опиралися дехто й не вірували, і дорогу Господню лихословили перед народом, то він їх покинув і виділив учнів, і щодня проповідував у школі одного тирана. Це ж 2 роки продовжувалось, так що всі, хто замешкував в Азії, Юдеї та Гелени, слухали слово про Господа. І Бог чуда чинив надзвичайні руками Павловими, так що навіть хустки й пояси з його тіла приносили хворим, і хвороби їх кидали, і духи лукаві виходили з них. Дехто ж із мандрівників, ворожбитів юдейських, зачали закликати ім'ям Господа Ісуса над тими, хто мав злих духів, проказуючи: «Закликаємо вас Ісусом, якого Павло проповідує». Це ж робили якісь 7 синів юдейського первосвященника Скеви. Відповів же злий дух і сказав їм: «Я знаю Ісуса і знаю Павла, а ви хто такі?» І скочив на них чоловік, що в ньому злий дух був, і, перемігши обох, подужав їх так, що втекли вони в дому нагі та поранені. І це стало відоме юдеям та геленам, усім, що в Ефесі замешкують, і острах напав на всіх їх, і славилося ім'я Господа Ісуса. І багато хто з них, що ввірували, приходили, визнаючи та відкриваючи вчинки свої. І багато хто з тих, що займалися чарами, позносили книги свої та й перед усіма попалили. І злічили ціну їх, і вийшло на срібло 50 тисяч драхм. Так могуче росло та зміцнялося Боже Слово. А як сповнилося це, Павло в дусі задумав перейти Македонію та Ахаю, та й удатися у Єрусалим, говорячи: як побуду я там, то треба мені й Рим побачити.
Тож він послав у Македонію двох із тих, що служили йому, Тимофія і Ераста, а сам позостався якийсь час у Азії. І розрух чималий був стався там того часу за Господню дорогу. Бо один золотар Дмитро на ім'я, що робив срібляні Артемідині храмки та ремісникам заробіток чималий давав, згромадив він їх і ще інших подібних робітників, та й промовив: ви знаєте, мужі, що з цього ремесла заробіток ми маємо. І ви бачите й чуєте, що не тільки в Ефесі, але мало не в усій Азії цей Павло збаламутив і відвернув багатенно народу, говорячи, ніби то не боги, що руками пороблені. І не тільки оце нам загрожує, а що прийде заняття в упадок, а й храм богині великої Артеміди в нічо зарахується, і буде зруйнована і велич тієї, що шанує її ціла Азія та цілий світ. Почувши ж оце, вони переповнились гнівом та й стали кричати, говорячи: Артеміда Ефеська велика! І місто наповнилось заколотом, і кинулися однодушно до видовища, схопивши Павлових супутників Гая та Аристарха, македонян. Як Павло ж хотів у народ увійти, то учні його не пустили. Також дехто з азійських начальників, що були йому приятелі, посадили до нього й просили, щоб він не вдавався на видовище. І кожен що інше кричав, бо збори бурхливі були, і багатенно з них навіть не знали, чого ради зібралися. А з народу взяли Олександра, бо юдеї його висували. І Олександр дав знака рукою і хотів виправдатися перед народом. А коли розпізнали, що юдеянин він, то злилися всі в один голос і годин зо дві гукали: Артеміда Ефеська велика. А як писар міський заспокоїв народ, то промовив: мужі ефеські, яка ж то людина не знає, що місто Ефес то храмовий доглядач Артеміди Великої, її образу, упалого з неба? Коли ж цьому перечити не можна, то потрібно вам бути спокійними і не робити необаченого нічого. А ви ж привели цих людей, що ані святократці, ані вашої богині не зневажали. Отож, як Дмитро та його ремісники мають справу на кого, то суди є на ринку й проконсули, один одного хай позивають. А коли чогось іншого допоминається, то не віриться і не вирішиться на законнім зібранні. Бо ось є небезпека, що нас за сьогоднішній розрух оскаржити можуть, і немає жадної причини, якою могли б виправдати це зборище. І, промовивши це, розпустив він громаду.